Маєте малий чи середній бізнес в переробному аграрному секторі? Хочете масштабувати своє виробництво та вийти на міжнародний ринок? USAID надає можливість отримати грант на суму до сорока мільйонів гривень на розвиток вашого бізнесу. Ви можете взяти участь у цій програмі, якщо ви зареєстрований бізнес, ФОП чи юридична особа із досвідом в сільському господарстві від п'яти років та переробній промисловості від двох років. Кількість офіційних працівників на вашому виробництві сягає від двадцяти до двохсот п'ятдесяти осіб. Ви працюєте з вирощуванням та переробкою овочів, фруктів, кукурудзи, зелені, м'яса, молока чи меду. Дана ініціатива має на меті не тільки підтримати переробний сільськогосподарський бізнес, але й також створити фундамент для появи нових економіко-ефективних рішень, збільшити обсяг продукції та розвинути експортні можливості заявника. Вона також передбачає створення додаткових робочих місць та імплементацію сучасних рішень в сфері агро та переробки. Команда «Приходько та партнери» допоможе пройти всі етапи подачі заявки під ключ. Не втрачайте можливості та лишайте заявку на сайті вже зараз.